Вітання з Чернігівщини! Знаходимось у господарстві СТОВ «Агрольон», піщаний ґрунт, де посіяний гібрид соняшнику СУВЕКС, який призначений для вирощування за сульфотехнологією. Проведемо коротенький його огляд. Минулорічне дослідження, якщо не бачили, то в описі під цим відео знайдете посилання, показало, що саме цей гібрид найкраще підходить для таких типів ґрунтів. Висота рослин становить 180-200 см. Діаметр кошика коливається в межах 18-22 см. Вони повністю запилені та запліднені. Відбувається активний налив насіння. Нижні листки соняшнику вже повністю засохли. Однак середній та верхні яруси ще зелені. На полі була проведена одна фунгіцидна обробка, але, як ми бачимо, гібрид СУВЕКС демонструє відмінну стійкість до основних хвороб. Загалом стан посіву добрий. Чекаємо на хороші умови для наливу насіння та очікуємо на високі показники врожайності. Тож, далі буде.